Шановні депутати, вам всім роздано порядок денний. На порядок денний виноситься 6 питань. Перегляньте, будь ласка. Прошу проголосувати за порядок денний за основу. За 16. Запитання, доповнення до порядку денного? Немає. Прошу проголосувати в цілому.
Сюда направляй деньги. Сюда.
За 16. Для нашої роботи необхідно затвердити регламент. Пропоную для інформації до 5 хвилин, для виступу до 3 хвилин, для довідок до 3 хвилин. Сесію провести за 15 хвилин. Нема зауважень? Прошу проголосувати за регламент.
За 15, проти 1. Питання прийнято. Слідуюче. Переходимо до порядку денного.
Я? Ну що, не сработало, я нажимаю.
Перше питання. Про внесення змін до рішення селищної ради 22 грудня 2023 року за номером 1375 про затвердження програми підтримки та розвитку комунальних підприємств Овідіопольської селищної ради в галузі житлово-комунального господарства. Прошу проголосувати за основу. За 16. Запитання, доповнення? Немає. Прошу проголосувати в цілому. За 16. Прийнято одноголосно. Переходимо до другого питання про внесення змін до рішення селищної ради від 14 грудня 2022 року за номером 961 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Овідіопольської територіальної громади на 23-25 роки. Прошу проголосувати за основу. За 16. Запитання, доповнення.
Що там помінялось? Що ми внесли?
Ючик.
Додаємо 440 тисяч на послуги спеціального вантажного автотранспорту, це КП «Водопостач», і придбання відеообладнання та встановлення його.
Прошу проголосувати в цілому. За 16 прийнято одноголосно. Третє питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 10 лютого 2023 року за номером 1011 про затвердження програми цивільного захисту населення на території та території від надзвичайних ситуацій. Прошу проголосувати за основу. За 16. Запитання, доповнення? Немає. Прошу проголосувати в цілому. За 16 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про внесення змін до рішення селищної ради від 5 серпня 2021 року за номером 431 про затвердження програми розвитку земельних відносин та містобудівної діяльності. Прошу проголосувати за основу. Запитання, доповнення? Немає. Прошу проголосувати в цілому. За 16 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження програми фінансової підтримки та розвитку закладу охорони здоров'я комунального некомерційного підприємства Овідіопольської селищної ради Овідіопольський центр первинної медико-санітарної допомоги на 24-25 роки. За основу, будь ласка.
За 16. Запитання, доповнення?
Хай на 25-й рік при прийнятті цієї програми, оце один пункт просто пропускаємо, що там включили для спасіння ситуації, да?
Да, є.
Але хай промоніторять і все, що пов'язано з реабілітацією воїнів, які повертаються зараз із лінії бойових дій або знаходяться на лікуванні після отриманих поранень. От вчора Володимир Давидович якраз подивився.
Там свіжа інформація йде зараз.
Да.
Міністерство вводить новий пакет і саме по реабілітації військових, саме по первинній ланці. Він буде зараз детально розписаний, прийнятий. Ну, може, по доповнення потрібно буде внести в цю програму.
Да, хорошо.
Обов'язково. Да.
Дякую.
Добре.
Да, доброго дня. Обов'язково.
Обов'язково, да.
Вивчайте, дивіться і внесете зміни.
Ні, ми моніторимо, так, звичайно, зараз все проглянемо.
Да.
Наркотичні засоби це в нас зараз за власні кошти ми закупляємо, тому що закінчились ті, які виділялися ще кошти у 2021 році.
Ну, ми на 25 рік зараз теж затверджуємо. Будете зміни вносити, це не проблема.
Да.
Прошу проголосувати в цілому. За 16 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про внесення змін до рішення селищної ради 22 грудня 2023 року за номером 1380 про місцевий бюджет Овідіопольської селищної територіальної громади на 24 рік. Прошу за основу проголосувати. За 16 доповнення, запитання.
Куди? Можна і без запитання сказати, куди внесли вчора на засіданні
Так,
Да.
бюджетної комісії.
да.
Була одна пропозиція.
Так,
Будьте добрі, встала, доповіла і все.
по функції 66017 збільшено на 113 тисяч для придбання все, що необхідно було в тих двох листах, які були розглянуті на комісії.
Так. Куди ви їх поставили?
Функція 6017.
Інша діяльність пов'язана з експлуатацією об'єктів житлово-комунального господарства.
Так. Комунального господарства.
313 тисяч там було.
313 було 200, зараз 313.
Да. Все, питань нема. І все. Ні, треба дочекатися, що задайте питання, все.
І
Піднялась, відповіла, що
Не встигла, Наталя
я не
да.
Володимирівна, ви раніше задали.
встигла на початок говорити, я піднялася, але не встигла.
Все, прошу проголосувати в цілому. За 16 прийнято одноголосно. Всі питання, які були у нас на порядку денному, ми з вами розглянули. Позачергове засідання оголошується закритим.
Всім дякую.